Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і Львівська обласна Т Ц К та С П надала важливу інформацію до уваги громадськості та представників ЗМІ. Мережею інтернет поширюється інформація щодо виникнення конфліктної ситуації між цивільним населенням та громадянами у військовій формі. Командування Львівської О Т Ц К та С П здійснює заходи щодо встановлення обставин даного випадку. Призначено службову перевірку. І так, служба зв'язків з громадськістю Львівського обласного Т Ц К та С П. І е, там були декілька коментарів під цим. Їх, правда, потім забрали, тому що люди, люди е, е, як би це сказати, обурились. Тут такі е, гестапо, коти і просто такі сякі, ви тупо і тому подібне, ви потвори, ви такі, ви сякі, кожен день новий злочин, місце всіх, і ви гірші за русню і та Хамас. Ну, ви, звичайно, мої дорогенькі, ви вже знаєте, про що це йдеться, як ловлять на е, дорозі людей. І тут вони говорять, що це е, е, конфліктна ситуація. Давайте подивимося, а, як сприйме це суспільство. Не дуже обурення я бачу тут. Ось. Але е, я теж не бачу, щоб тут щось е, люди могли зробити. Дивіться, е, так, чому мені показують ці дві карти? Так, ви знаєте, обмеженість, е, обурення є, але і обмеженість. Обмеженість у своїх рухах. Ніхто не може нічого зробити. Е, там, правда, у е, коментарі написав хтось: уявіть, що з вами зроблять хлопці, яких ви силою та, при, та приниженнями відправили на війну. І вони повернуться і будуть з вами тиловими щурами вже в одному місті на інших правах. І так, дивіться, обурення є, так, тому що це стопроцентово зверху йде наказ виловлювати людей. Ось, а тепер давайте, як буде розвиватися ця ситуація. Будуть намагатися утихомирити. Декому тут, я так бачу, і будуть проплачені речі, так, комусь залижуть щось одне місце чи друге. Ось, будуть намагатися владнати цю ситуацію, щоб вона не вийшла. Бачите, от всі карти говорять про примирення, про владнання цієї ситуації. Так, будуть намагатися, щоб не вийшло це, наприклад, за кордон до наших міжнародних. А давайте подивимося, чи знають вже за кордоном про такі неприємні справи. А знають. Наші партнери все знають. Ви знаєте? Абсолютно. Угу. Знають. Ну, вони, в них руки зв'язані, тут я не бачу. В принципі, в принципі, а, вони знають, в Україні війна, треба людей. Це з одної сторони так, але те, що несправедливість, це все вони теж знають. І так, чи буде вирішена ця, ну, проблема? Тому що це проблема дійсно. Тому що я чула важ... страшні речі, що там роблять. Чи буде ця справа таки вирішена? Чи припиниться це? Ні, ні, не припиниться. Вирішено це не буде і не припиниться. Ті люди, які цим займаються, це проплачені люди. Так, це проплачені люди. Ні, це цим так і не закінчиться, на жаль. На жаль. Щиро вдячна вам за увагу. На жаль, не можу нічого втішного вам сказати. Разом до перемоги, мої любі, і все буде Україна.